Ви бачите, що в мене в руках? Це телефон. А ви спитаєте, а на що ж ти знімаєш? Ой, вам оце розкажи, вам оце розкажи, вам оце розкажи і покажи. А ви оце ще й питаєте у мене. Хорошо, я вам покажу. Тетя деловая.
Huh?
Що? Що це за делова тетя? Уп, уп, уп. Що я хочу вам сказати? Чи звично мені трошки не дуже, я не знаю, як у мене вийде все з цією камерою. Але я пропоную вам провести... Ой, зараз хруснути спиною. Я вам пропоную провести зі мною трошки днів. У мене ще голова болить. Ужас, ужас, просто, просто жах. А ще також, да-да-да, це треба вам показати дуже сильно. Він нереально гарно виглядає на цій камері. Просто нереально. Просто нереально. Просто нереально. Тепер можна зручно знімати влоги, тому що не таскати свій вонючий телефон. А тут наче я знімала колись влоги, і колись хтось їх дуже сильно дивився. Stupid bitch. Хочете, я вам покажу? В п'ятницю, здається, да, чи коли там, 14 лютого, День всіх закоханих. Ой, дивіться. Дивіться, яка красива, боже. Невозможно. І що у мене є? У мене є ще ялинка, правда, вона трошки розібрата, трошечки. Ой, голова болить, господи. Ой, господи. Останнім часом чомусь на мене почали <laughs> підписуватись люди. Жах. Дякую вам. Підпишіться. До речі, ви можете вже ставати спонсорами каналу, це просто неможливо, нереально. Unreal. Сьогодні не при параді, бо вчора вона чуть не померла. Вчора у мене заболіла голова. Вчора мене почало тошніти, безмежно тошніти. Я відкрила вікно в кімнаті і заснула в якійсь непонятній позі, потім о 12 ночі проснулась, прокинулась. Я вмію взагалі розмовляти. Зараз мені треба сходити до пачкомату, забрати штативчик сюди, такий пчик. На вулицю йти. Давайте, давайте, скажіть пару слів нам. Скажіть, будь ласка, пару слів. Не чихайте на нас, будь ласка. Хі-хі-хі. Хто такий гарний? Хто такий гарний? Хто? Ну ти. Ну ти. Реально. Я не придумала нічого цікавішого, ніж розповісти вам про свої залежності. Ну, хоча чому? Чому? І так, ну, першу залежність я вам можу показати, це цей чоловік. Ну, дійсно.
Я не знаю, чи ви в курсі про те, що я дуже сильно люблю Вінні-Пуха, але, по-моєму, це вже очевидно дуже сильно, тому що в мене є татуювання Вінні-Пуха, тому що в мене є різні статуеточки з Вінні-Пухом. Вона, до речі, залізна. Так, самий головний, звичайно, це оцей. Цей самий прям... Цей самий крутяцький, його можна собі на голову поцепити. І отак ходити. Ану, у мене вийде? Люди... Ой, тут стоять ще ось такі ось іграшки. Цей, боже, цей ослік, я... <laughs> Це просто... Він мені насправді навіть більше, ніж Вінні-Пух подобається, якщо з цієї серії іграшок, тому що він... У нього дуже приємні кольори. Подивіться просто, нереально. Щось я десь читала чи чула, що фіолетовий — це колір психічно хворих. Ну і, да. Ще є...
Hello.
This one. Yeah. Цей бро. Я не знаю, моя мати десь його, <laughs> мені здається, в якомусь секонді, мені здається, вона його купила. Я, до речі, не знаю, чому деякі люди сприймають секонд як щось таке, типу... <laughs> Я щас скажу, що у тебе речі схожі на як секонд, а я тебе цим ображу. Як би вам сказати? Речі з, ну, якогось там Нью-Йоркера в 300 разів гірші, ніж речі з секонда. О боже, я вас, мабуть, здивувала, і ви, мабуть, трошки вже плачете, ну вибачте, таке буває. Ну, це правда. Коротше, отакий ось бубочка, він дуже класний, я гуглила, він, ну, прям діснеївський такий. Я не знаю, вони всі діснеївські, ну я маю на увазі, він десь, я не знаю, де його придбали, ну прям дуже він крутяцький. Красавчик. У мене ще є один, ще два, ладно, є. Один такий дивненький, а інший, ну, більш такий прикольний. Зараз. Є ще ось такий. Він тут, бачите, такий трошки праздничний. У нього квіти ось, і він такий... Чому він ось волосатий якийсь? Ну, бо він в коридорі стоїть. У нього тут з бровою трошки проблемка. <laughs> Отакий ще, да. Звідки він? А він, до речі, теж такий, типу... Ой, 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 вам видно, вам видно. У мене ще є отакий.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
Ну, він дуже <laughs> дивний. Він, по-перше, на дотик дуже дивний. Він такий, він наче дуже старий. Старість до всіх приходить, на жаль. Да, навіть до Вінні-Пуха. Я не знаю, як до нього ставитись. Він трошки дивний. Трошки дивний. Ще я хочу вам зізнатися, у мене є дійсно дуже велика залежність від пиття якоїсь рідини взагалі, в принципі. Це може бути вода, це може бути пепсі, це може бути чай, це може бути кава.
До речі, про каву. Що вам хочу сказати, люди? Походу, у нас знову Happy New Year 2.0 в цьому році. Клас. А коли в нас знову наступає зима, що нам потрібно робити? Правильно, зігріватись. Зігріватись можна, до прикладу, кавою. Якщо ви все ж таки обираєте зігріватися кавою, трошечки себе підбадьорювати зранку, може в обід, а може і вночі, я не знаю, коли вам там треба. По-перше, ви можете обрати, вам помолоти каву, чи нехай вона у вас буде зернами. Це дуже зручно, хто вам в магазині таке запропонує. Естественно, ви можете обрати в магазині, але другий самий найважливіший плюс – це смак. В магазині ви такого не знайдете. 100%. 100%. Третій плюс – це я. Ви можете перейти по посиланню в описі, ввести промокод LISA, і у вас буде знижка. Чи це не чудо? І плюсом ви можете замовити або в Україні, або навіть в Європі. Що за сервіс вообще, а? А? Тож переходьте по посиланню і замовляйте каву зі знижкою. Guys, what the hell? Я трошки <laughs> не розумію, що происходит. Трошки вже чекалася, якби весна. Чомусь вже не весна. Чомусь вже не весна. Наступна моя залежність більш-менш корисна. Оп. Це книжки Агати Крісті. У, денежки, денежки, грошики. Так, ця полочка. Ой, дивіться, ой, дивіться, ой, дивіться, ой, дивіться. Поршка я. Ой, не падай, не падай, не падай. Будь ласка, стань, а? Не позорься. Отак. Книжки Агати Крісті. Це obsession. Так, якщо вам дуже цікаво, які мої найулюбленіші, то це «Вбивство у Східному експресі». Рекомендую 10 з 10, мільярд з 10. Yes. А далі «Смерть лорда Еджвера». Ё-моё, ё-моё. Ой, «Смерть лорда Еджвера». Боже, я обожнюю цю книжку. Далі, далі, далі. «Смерть у хмарах» також мені сподобалась дуже сильно, дуже сильно сподобалась. І не лишилося жодного так, але це, ну, не про Пуаро, а я більш маю obsession на Пуаро саме. Але не лишилося жодного, також дуже крутьоцька. Кіті-кіті. Так, цю я ще не прочитала, «Убивство на полі для гольфу», але я чула відгуки, що вона дуже крутяцька, тому я думаю, вона також піде в цей мій топ улюблених. «Привиди у Венеції» також класна, але проблема в тому, що я її купляла і потім дивилася фільм. Фільм я так і не додивилася, бо я прям сиділа, мені було боляче, тому що я не розуміла, в сенсі, я прочитала книжку, і там було одне, я дивлюся фільм, і там взагалі третє. Давайте чесно. Там навіть історія якось і не дуже то сходиться. Дуже дивно. Ось.
Huh?
Якщо хочете окреме відео про книги, які мені, в принципі, за цей рік сподобались, тому що я тільки на початку... Коротше, я в 24-му почала читати на початку, тому що до цього я так купляла книжечки, читала, не читала, ну так, знаєте, але зараз у мене прям якийсь obsession з'явився. Скільки я раз це слово сказала? Ну, коротше, я можу вам розказати, які мені за рік сподобались. Чому <laughs> він кричить на мене? Чому він на мене кричить? Наступний мій obsession, він з'явився не так давно, і він такий... <laughs> Коротше, це розмальовки.
Huh?
Він у мене колись був, але якось я не дійшла до більш... Що в мене за мушки літають? До якихось більших кроків. Але зараз у мене, дивіться, у мене є ось такий ось набір таких ось фломастерів. Вони, як це називається, спиртові. Вони на спирту, вони, коротше, пролазять через іншу цю сторінку, да. Але кольори, дивіться, пастельні, такі гарні. Господи, вам там видно? Ну, бач, о, все видно. Це перше. Друге, це ось такі ось. Це вже крутяцькі, це акрилові. Акрилові, ні? Да, акрилові. Вони ось такі, вони крутяцькі, їх тут в два ряда, зараз я підніму. Ось ще один ряд. Тут вони такі неонові і металік. О, поняли? Отут такі вони, а тут нормальні, звичайні. Це дуже круто, блін, такі фломастери, вони коштують дорого, але вони дуже круті, чесно вам скажу. Далі, у мене є розмальовки. У мене розмальовки, вони ось такі. Це якась польська фірма. Я не знаю. Тут на польській написано, да, це, не знаю, якась польська фірма, коротше. І тут ось такі ось розмальовочки. Да, ви бачите, що дуже багато я розмалювала. <laughs> Конкретно цієї розмальовки. Але ні, я чесно щось тут розмальовувала. А де? Клас, клас, клас! О, <laughs> це оце воно перевелось, тому що я тими малювала. Ой, зараз, подождіть. Ой. <coughs> Ой, вибачте, чихнула чуть-чуть. Отаке ось, дивіться, малювала. Клас? Ось, дивіться, це я вже олівцями. Скажіть, красиво. Але я їх купую, тому що... Ай, бляха-муха. Тому що я доволі тривожна людина, і мені треба чимось себе заспокоювати. Ну, насправді це не дуже працює. Але я змушу себе думати, що це реально працює. Наступне те ж саме якась... Ну, може, не польська фірма. Ні, якась польська, та сама може. І хер пойми. І тут отака ось розмальовочка, ля-ля-ля. Бачите, я вже там намагалася. О! Ще! Хорошо, хорошо, ладно. <laughs> Не звертайте увагу. Меріда є. Дивіться, гарно розмалювала, скажіть чесно, гарно. Да. Коротше, да, розмальовочки. Вони також не дешеві, падли. Але це такий obsession. Зараз такий у мене obsession.
Ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Ще одна з моїх обсесій. Я постійно шукаю якісь продукти для зволоження губ. І вони всі якісь little bit не очень. Розумієте, ну якась. Коротше, мабуть, спершу, що мені найменше сподобалось. Зараз скажу, що це взагалі за... Звідки воно? Походу, воно польське. Вона дуже мені сушить губки, я її там пару разів повикористовувала, але вона пахне якимись цукерками. Дуже прикольно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Далі, що не зволожує точно губи, це ось оцей від Yves Rocher. Вони взагалі не зволожують губки, вони їм придають колір. Бачите, воно колір тільки придає. Ой, алло. Зволожити нет. Є в мене ще від також, здається, це польська. Вона дуже прикольно пахне шоколадом, і вона з коричневим відтінком, але теж підсушує губи. У мене був цілий наборчик, там було, здається, дві помадки і одна ось така ось здоровезна баночка. Я не знаю, що можу сказати. Воно чомусь з часом стало у мене, знаєте, як олійка якась всередині. В меншій пачці. Це вроді нормально, але не можу сказати, що воно прям дуже-дуже мені зволожує губи, хоча непогане. Ось це від Eveline. Воно, до речі, класне, тим паче за свої гроші. Але дуже-дуже прям таке липке, прям треба акуратненько з ним, бо ви прилипнете до всього абсолютно. Наступні дві штучки я використовую, коли в мене, знаєте, щось з губами, прям вони печуть. Або ще... У мене живот бурчить. Коли вони печуть, або ще щось я з ними зробила, <laughs> я використовую Carmex і від La Roche Cicaplast. Що те, що те, доволі хорошо допомагає. Маска на ніч. Вона дуже прикольна. Я ще одну баночку собі купила, на ніч вообще супер, і вона реально якось зволожує губки. Не треба потім, знаєте, так оддирати свої губьошечки. Я її вже показувала. Гігієнічечка. Я її купувала, думала, що вона буде пахнути ваніллю, вона не пахне ваніллю. Ну, капець. Не можу сказати, що дуже зволожує, але перед тим, як робити макіяж, я нею фарбую, потім стираю і роблю вже макіяж губ. У мене є дві такі штучки від Oriflame, хотіла сказати Avon. Такі дві штучки. Видно, яка ця вже затягана. Але мені здається, цих двох мені більше рожева подобається, вона більш зволожує. Ну вони реально прикольні. Я не знаю, що у них за склад, можливо, склад такий, що виїдає вам рот, але при цьому, як на диво, зволожує. Це мені подарувала подружка, ну, типу, ми обмінювались посилками. І вона тут в цю посилку поклала цю гігієнічку. І вона реально класна. Вона ще й пахне дуже прикольно. Це типу якась лімітована колекція.
Солоною карамеллю. Я знаю, що є якісь дуже популярні оці маски на ніч. Вони в такій круглої упаковочці. Я їх не пробувала, але я не знаю, чи коштують вони своїх грошей, бо вони, ну, реально дорожчі, ніж просто купити якийсь бальзамчик. Тому хочу вам повідомити новину, що тепер ви можете ставати спонсором каналу за певну суму, яку ви самі обираєте, яка для вас буде більш-менш приємним, підтримати канал. Також, якщо я все-таки якось <laughs> дійду до окремих відео для спонсорів, я думаю, я це якось продумаю, які будуть тільки для платних користувачів. Також, якщо ви оплачуєте спонсорство, у вас є стікери, якими тільки ви можете користуватися, тільки спонсори. Також там є окремі чати для спонсорів і дуже-дуже багато всього. Тому ви можете самі прийти подивитися, що там, к чому там, і обрати, що вам зручніше. Але якщо вам зручніше просто задонатити, будь ласка. Розумієте, бути блогером це дуже... Це бути бідним. Дякую вам за перегляд, дякую, що подивилися це відео, дякую, що подивилися інші відео. А ви їх подивились? Ви ж їх подивились, якщо не подивились, то йдіть дивіться. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, коментувати. Це дуже важливо для розвитку українського ютубу. Всім пока.